Ви чули, що Сталін підняв країну, і Путін про це постійно наголошує, що в Україні все збудовано і розбудовано за С С С Р. Зараз, друзі, я вам розповім, яка була за це все плата. З вами український історик Олександр Алфьоров. Насправді С С С Р було збудовано на кістках мільйонів людей і грабунку власного ж населення. У тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках через систему таборів, робітничих таборів ГУЛАГ пройшло близько двадцяти мільйонів громадян. І серед них, за різними оцінками, близько навіть понад п'яти мільйонів українців. Вони працювали на шахтах, на будівництвах, у лісах, в надлюдських умовах і часто без їжі, я вже не кажу про заробітну плату. Ось і звідки сірники такі дешеві. Сьогодні Путін створює нову версію тоталітарного радянського режиму, але нагадаю, що будь-яка імперія, побудована на таких таборах та страхах, приречена на крах.